За переговори керівництво Європарламенту підтримало початок перемовин про вступ України в Союз. Не на першому місці у Конгресі візьмуться за допомогу нам після Ізраїлю та віялові відключення. Прем'єр заявляє, їх не буде, а експерти навпаки. Головні новини двадцять восьмого листопада за мить в ефірі тридцять третього телеканалу, у студії Наталка Бахаменко. Продовжують ракетний терор. Вранці окупанти обстріляли Запоріжжя. За попередньою інформацією, застосували балістичний «Іскандер-М». Поцілили у територію місцевого заводу. Наразі відомо про одного постраждалого. Пошкоджені сім багатоповерхівок навколо та три навчальні заклади. На місці розгорнули штаб із ліквідації наслідків російської атаки. Росіяни знову атакували Хмельницьку область. Ворог випустив один ворожий Б П Л А. Його збила П П О, проте уламки пошкодили кілька приватних будинків на території Старокостянтинівської громади. Упевнено і оптимістично. Так почувається спікер Палати представників Майк Джонсон щодо схвалення фінансової підтримки Україні. Київ у пріоритетах, однак не на першому місці. Після Ізраїлю. Чіткі дати не назвав, часовий орієнтир – Різдво.
Україна – ще один пріоритет. Звичайно, ми не можемо дозволити Путіну пройти маршем через Європу, тож розуміємо необхідність надання допомоги Києву. Впевнений, що ми зможемо довести це до кінця.
Готуються до кривавої війни. На наступний рік Росія виділить рекордну суму на армію – майже одинадцять трильйонів рублів. Це сто одинадцять мільярдів доларів або чотири трильйони гривень. У двадцятеро більше, ніж спрямовуємо ми. До того ж, сума перевищує увесь бюджет нашої країни на понад трильйон гривень. За умови, що ми отримуємо фінансування від міжнародних партнерів.
Відсутність спроможності маневрової війни, тому що обидві сторони знають, бачать все, що відбувається на полі бою, тому неможливо здійснити якісь прориви оперативного, можливо, якогось навіть стратегічного характеру в режим позиційної боротьби, яка тягне за собою війну ресурсів. І тому Росія зараз, не проводячи мобілізації напередодні виборів Путіна, вона проводить мобілізацію своєї економіки. Для цього в неї накопичені ресурси, вони в них є, ну, це стосується, зрозуміло, що надприбутків від нафти, ну, менше з газом, але будемо говорити про нафту. В неї є ці мільярди, на які вона намагається, мобілізовуючи свою економіку, вийти на такий режим, в який знищення особового складу Росії і її технічних спроможностей на полі бою буде компенсовуватись, можливо, навіть з упереджаючим характером. Тобто там, де ми нищимо сто тисяч, у них буде готово сто двадцять тисяч. Там, де ми знищимо тисячі танків, в них буде готово тисяча двісті танків.
Два головні завдання НАТО. Одне полягає у підтримці Києва, інше – у недопущенні ескалації російсько-української війни, аби вона не переросла у повноцінну третю світову. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, наразі уникнення глобального конфлікту цілком можливе.
НАТО має два головних завдання, коли йдеться про агресію проти України. Одне полягає в тому, щоб підтримати Україну, як ми робили з початку війни. І багато союзників надавали значну підтримку Україні навіть до повномасштабного вторгнення. Ми продовжуємо надавати підтримку Україні. Інше основне завдання – не допустити ескалації, щоб цей конфлікт не переріс у повноцінну війну між Ер Еф та НАТО. Ми запобігаємо ескалації цієї війни, надсилаючи дуже чіткий сигнал Москві, що ми готові захищати кожен дюйм території НАТО. І ми продемонстрували це не лише на словах.
За критику Залужного народну депутатку України Мар'яну Безуглу хочуть виключити зі «Слуг народу». Водночас звільнити із посади заступниці голови Комітету Верховної Ради України із питань нацбезпеки і очільниці підкомітету із демократичного цивільного нагляду та контролю. А все через її нещодавню заяву про відсутність у головнокомандувача Зе Ес У плану дій на дві тисячі двадцять четвертий. Не вперше обраниця кидає каміння у військове керівництво. Чи зійде із рук цього разу, розкаже Юлія Васильєва.
Критика Залужного може коштувати керівного місця. У парламенті ініціюють відсторонення народної депутатки Мар'яни Безуглої від посади заступниці голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Відповідну заяву голові В Р У скерував нардеп Ігор Кривошеєв.
Абсолютно неприпустимо затягування військових в політичні процеси і, навпаки, участь політиків у прийнятті військових рішень. Тож для мене, ну, стала несподіванкою така поведінка пані Мар'яни, і, ну, як ми бачимо, це не перша така атака на військове керівництво.
Її однопартійниця Людмила Буймістер звернулася до Генпрокуратури. За інформацією ЗМІ, на початку грудня однопартійці планують виключити Безуглу із фракції. Та чи співпадають її погляди з керівництвом?
Якщо взяти зараз план війни, його, до речі, ну, ми чекаємо на комітеті вже багато часу. Кажу, дивіться, ну ми не військові, ми громадський контроль, демократичний контроль, який має бути по натовським.
А хто має план війни вам дати?
Генеральний штаб має склад, вони ж плануванням.
Залужний?
Ну, я не знаю, Залужний, Шаптала, там всі воєначальники. Я зараз не про особистості, я про інституції.
І ви цього плану не маєте?
І такого плану ніхто не має в країні.
Насправді.
Вже не вперше Безуглу хочуть позбавити місця в комітеті. За останні декілька місяців було два таких подання. За словами самої нардепки, одне з них – помста за вигнання з комітету нацбезпеки Сергія Льовочкіна, інше – через критику опозиціонерів.
Я вже зареєструвала постанову Верховної Ради України, будемо вимагати її розглянути в залі, про відкликання Безуглої з члена Комітету нацбезпеки і оборони.
Останнім часом Мар'яна Безугла відзначилася низкою резонансних заяв. Найяскравіша – критика головнокомандувача Зе Се У. Парламентарка звинуватила Валерія Залужного у відсутності плану дій на фронті наступного року.
Зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін системи Зе Ес У, то таке керівництво має піти.
Із Залужним у Безуглої напружені взаємини. Це звинувачення стало останньою краплею.
Мар'яну рано чи пізно заставлять замовчати. Або роботодавці, або суспільство. А осад залишиться. Була там нота правди чи не було, нікого це вже хвилювати не буде. Бо уява в процесі читання вже встигла намалювати картинку реальності, де все це відбувалося. Так працює психіка. На цьому базується пропаганда. Це як з Арестовичем. Функціонал той самий, тільки замовники різні. Та й то не факт.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.
Від підготовки кадрів до розробок озброєння. В Україні презентували перші напрацювання стратегії військово-морських сил. Вона містить механізми протидії агресору, розвиток кораблебудування, а в майбутньому можливість базування В М С країн Є С та НАТО на території деокупованого Криму.
Для цього треба буде змінювати відповідний основний закон України, це само собою. І е, це також є елементом загального е, розвитку, це співпраця з країнами Є С, НАТО. Тут так само вказано і про сумісне патрулювання, про вплив, про зменшення впливу Російської Федерації на організації, які мають свій вплив в Чорноморському регіоні, мається на увазі офіційні структури, і збільшення впливу України саме в цій галузі. Окрім того, так само просувається ідея щодо недопущення взагалі наявності в Азово-Чорноморському регіоні після закінчення цієї війни Чорноморського флоту Російської Федерації.
Наживалися на харчах для військових. ДБРівці викрили корупційну схему на Київщині. За інформацією слідчих, посадовці однієї з військових частин у змові із підприємцями продавали частину отриманих продуктів в магазинах, ресторанах та барах, а добову норму забезпечення бійців зменшували на тридцять відсотків. Наразі збитки Міноборони оцінюють у щонайменше п'ять мільйонів гривень.
Залишок продуктів використовувався й в іншій схемі.
Представник військової частини у змові з приватним підприємством виписував порожні накладні на постачання продукції на мільйони гривень, яка фактично не поставлялась. А на папері обліковувались продукти, які не були видані солдатам перед їх продажем. Через підробку фінансових документів Міністерство оборони України було введено в оману та здійснювало повну оплату продуктів харчування. При цьому готівку вони привласнювали. На даний час отримано докази щодо привласнення щонайменше п'яти мільйонів гривень. Посадовцям військової частини та одному з комерсантів повідомлено про підозру.
Гарні новини. Президентка Європейського парламенту Роберта Мецола під час зустрічі зі спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком заявила, керівництво Європарламенту підтримує початок переговорів про вступ України до Є С. Наголосила, нам треба й надалі виконувати усі необхідні реформи, які рекомендувала Єврокомісія.
Кілька хвилин тому, було, як вже було сказано, у нас було кілька хвилин тому підписано меморандум порозуміння за підтримку парламентської демократії між нашими двома парламентами. Це є надзвичайно важливий символічний крок для того, щоб зміцнити наші довго вже існуючі відносини. Також це є практичний шлях, яким ми, як Європейський парламент, можемо допомогти Україні підготуватися до вступу в Є С. Це партнерство буде ще більше підсилене нашим рішенням заснувати присутність, встановити присутність Європейського парламенту в Києві.
Сьогодні ми підписали меморандум, який точно стане великою точкою відліку майбутнього європейського поступу України. Але це вже буде конкретний поступ. Це буде конкретна співпраця між нашими парламентами. Я дякую за цю довіру щодо відкриття представництва Європейського парламенту. Я думаю, що наша задача зробити усе для того, щоб сьогодні український парламент і в частині інфраструктури, і в частині експертної допомоги почав наближатися до тих стандартів, які сьогодні вимагаються Європейським Союзом.
Виплати для біженців під питанням. Українців у Польщі можуть позбавити державної підтримки або суттєво знизити її вже із першого січня наступного року. У Чехії та Ірландії теж уріжуть суми допомоги, а у Німеччині поки стабільно, там сприятимуть працевлаштуванню мігрантів, щоб вони могли забезпечувати себе самостійно. Більше про тенденції розкаже Дар'я Курнос.
Пані Катерина – біженка з України, вже майже два роки із донькою у Польщі. Щомісячно отримує сто чотирнадцять євро. Це виплати на дитину. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого їх можуть скасувати або зменшити суму. Про це нещодавно заявили в уряді країни.
Я сподіваюся, що це неправда, тому що ці кошти українцям надзвичайно потрібні. Тому що Тут більшість українських жінок з дітьми, чоловіки залишилися в Україні. В Польщі знаходяться самотні матері з дітьми, так? І дуже важко жінці знайти роботу таку, щоб вона була високооплачуваною, коли в тебе, наприклад, двоє чи троє дітей, і тобі їх потрібно забирати з садочка чи водити до школи.
Такі зміни чекають не лише біженців у Польщі. В Ірландії уряд планує скасувати українцям безоплатне житло і скоротити соціальні виплати. Наскільки, поки невідомо. Тотожно й у Чехії. Єдина відмінність: за перші півроку перебування в Україні квартплати не стягуватимуть. В Італії без змін.
Від початку і до сьогоднішнього дня не зменшували та не збільшували виплати. Е, і також, так як ми живемо в домі для біженців, ми не платимо ні за які комунальні послуги, е, не платимо навіть за продукти харчування, тобто все видають нам.
У Німеччині стабільно. Поки що в уряді заявили, якщо українці не будуть працевлаштовуватися, фінансування можуть скоротити або взагалі припинити. Щоб залучити людей до активної діяльності, країна зменшила необхідний для легальної роботи рівень володіння мовою до Б один.
І країни, які надали прихисток українцям, посилає, посилюють заходи для інтеграції. Йдеться про те, щоб більше дорослих виходили на роботу, а діти вливалися у місцеві школи. У Німеччині працевлаштовання дев'ятнадцять відсотків працездатних українських біженців. Це низький рівень в порівнянні з Польщею, де шістдесят п'ять відсотків українців працює.
Пані Карен перебувала у Німеччині у статусі біженки півроку. Дівчина каже, що місячно отримувала по п'ятсот євро.
Мене взяли на роботу, я працювала офіціанткою, е, що мова потрібна була, але мені у всьому допомагали, у всьому підтримували. Е, ніяких екзаменів на рахунок мови я не здавала. Я працювала на міні-джоб. Це робота, яка не має перевищувати твої виплати. І працюючи на цій роботі, я отримувала десь приблизно там триста євро, і від п'ятсот віднімалось триста. Тобто виплачувалась тільки різниця.
У Франції та Бельгії нинішню підтримку українцям залишать. У Швейцарії ж біженцям пропонують альтернативу щомісячній грошовій допомозі – одноразову виплату від тисячі до чотирьох тисяч євро за їхнє повернення на батьківщину. Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.
Щонайменше на паперах усе працює. Прем'єр-міністр України під час засідання уряду заявив, вісім місяців ремонтної кампанії дали результати. Планові вимкнення світла відсутні навіть попри масовану атаку дронів та негоду.
За даними Міністерства енергетики, генерація покриває потреби і можемо залучати допомогу від Є С. Ситуація залишається контрольованою. Триває відновлення енергетики, наповнюється фонд енергетичної підтримки України. Разом із анонсованими внесками він вже складає орієнтовно триста мільйонів євро.
У дві тисячі двадцять третьому році надійшло майже п'ятсот вантажів на шість тисяч тонн гуманітарної допомоги для енергетичного сектору. Це генератори, трансформатори, вимикачі, спецтехніка.
А от експерти кардинально іншої думки. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко заявив, віялових відключень не уникнути. Причини – недостатній рівень генерації електрики. Споживання за середньодобової температури у вісім градусів нижче за нуль зростатиме. На покриття дефіциту у нас ресурсу немає. Доведеться вдаватися до планових обмежень.
Абсолютно об'єктивна ситуація в тому, що з пониженням температури, а пониження температури на кожен градус Цельсія для української системи означає зростання попиту десь на двісті мегаватт, це значить, що на один градус Цельсія треба один додатковий енергоблок включити. А включити нема чого. А нестача генераційних потужностей прогнозувалася, про це було дуже багато розмов і протягом літнього сезону, і протягом ремонтної кампанії. На зараз зрозуміло, що здебільшого при температурах у мінус вісім, мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів ми залізно матимемо дуже серйозний дефіцит. Ми вже його отримали на кілька днів. Ми перекрили його завдяки допомозі європейських партнерів. Укренерго оперативно е, отримував аварійну допомогу від Польщі, Румунії та Словакії. Дуже дякуємо європейським партнерам, і завдяки нашій інтеграції з ен ес у і поки що жодних відключень не було. Але при мінус вісім і нижче, за нашими оцінками Центру досліджень енергетики розрахунками, не буде чим перекривати цей дефіцит.
Оніміння кінцівок, озноб та втома – це основні симптоми переохолодження. Вже кілька днів в Україні мінусова температура. Через негоду загинули десятеро людей, ще двадцять три постраждали. У такі морозні дні треба себе берегти, кажуть лікарі. А як, розповість моя колега.
Пан Микола – водій зі стажем у сімнадцять років. Якщо замело, у дорогу не їде або готується ретельно.
В Німеччину я їздив десь три роки тому, тоді що засипало дуже їх сильно, то тоді я не ризикнув їхати, бо прямо посеред автобана тоді машини поставали. З собою що там сумка, е, таке там тапочки, що там якесь мильно-брильне взяв, таке там спідні передіться, якісь таке верхнє передіться запасне беремо. І автономна піч. Вставляєш температуру, і воно так більш-менш тримає там двадцять два двадцять три градуси.
Працівники Де Ес Ен Ес кажуть, якщо поїздка нагальна, то обов'язково має бути повний бак із пальним, буксирувальний трос, тепле взуття та одяг, снігова лопата і засоби зв'язку.
Ми закликаємо вас бути максимально обережними. В першу чергу звертаємося до автомобілістів. Якщо немає нагальної потреби, радимо утриматися від поїздок на далекі відстані.
А якщо все ж виникла потреба, обирайте дороги загальнодержавного значення, які будуть розчищені в першу чергу.
Лікарі зазначають, температура нижча за нуль має свої наслідки – переохолодження або обмороження. Кінцівкам дістається найшвидше – пальцям рук та ніг, носу і вухам. Їх треба ховати. Аби організм зберігав тепло, медики радять дотримуватися низки правил.
Потрібно обов'язково е, хорошо, правильно вдягатись. Е, Потрібно е, вдягати теплий е, і вільний одяг. Е, Бажано е, з натуральних тканин, які зберігають тепло. Е, З собою на прогулянку е, брати е, термос з теплим чаєм і е, берегти обов'язково е, пальці е, кінцівок, рук, е, е, ніс, вуха.
Лікарка Оксана Фольварична каже, у зоні ризику діти, літні люди та особи із хронічними захворюваннями. Розпізнати переохолодження чи обмороження можна за такими ознаками – втомою, слабкістю, тремтінням м'язів та гусячою шкірою.
Потрібно негайно е, перенести е, людину в тепле приміщення і викликати швидку. Ми викликали швидку, а тим часом е, е, ми е, <clears throat> е, знімаємо одяг, холодний і вологий одяг е, з людини, е, е, поїмо е, теплим чаєм, максимально потрібно зігріти його, і е, нагодувати калорійною їжею для того, щоб, ну, дати енергію.
У Д С Н С радять подбати про свою безпеку на дорогах не тільки від холоду, а й від темряви.
Закликаємо пішоходів. У разі несприятливих погодних умов будьте максимально пильними. Не ходіть під стріхами будинків чи поблизу високих дерев. Перед переходом дороги обов'язково впевніться у тому, що водій вас побачив. Використовуйте світловідбивальні елементи на одязі.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, новини тридцять третій телеканал.
Мільйон гривень на Зе Ес У. Зібрати таку суму українській армії взявся волонтерський центр «Захист» та підприємці Хмельницького. Останні виготовили майже тринадцять тисяч патріотичних календарів на наступний рік. Благодійники за донати даруватимуть їх у дошкільних, загальноосвітніх і вищих професійних закладах освіти обласного центру. Більше розповість Анна Чешук.
Календарик за донат. Благодійники у Хмельницькому розпочали акцію під гаслом дві тисячі двадцять четвертий рік перемоги. Надрукували кілька видів настінних і настільних денників із патріотичною тематикою. Їх планують обміняти на гроші у садочках, школах і В П О обласного центру.
Близько тринадцяти тисяч цього року тираж календарів. Вони є як перекидні, так і настінні. Ми хочемо їх розповсюдити через заклади освіти, щоб залучити дітей, залучити батьків, залучити педагогічні колективи і таким чином виручені кошти, на виручені кошти закупити все необхідне для наших Збройних сил України. Ми маємо багато зараз актуальних запитів з різних частин, з частин, які дислокуються в Хмельни-, в місті Хмельницькому, а також в Хмельницькій області. Це і частини наших спецпідрозділів, і частини наших Пе Пе О, Е, Тому маємо запити на бандеропавери, маємо запити на F P V-дрони, а також на прожектори для наших П П О.
Волонтери кажуть, залучать сто двадцять два освітні заклади Хмельницького. Акцію проводять удруге. Минулорічна виявилася вельми результативною. Таку ж підприємці-благодійники ініціювали і в сусідній Житомирській області.
Такий наш вклад, так ми стараємося, от, наскільки можемо долучитися. Тому що можна взяти, наприклад, тридцять тисяч, сто тисяч гривень і передати, це просто буде сто тисяч гривень. Але коли залучити більше людей, наприклад, до цього, то це можна по сто гривень і зібрати колосальну суму коштів, яку передати на військових і купити їм якусь річ, яка потрібна на передовій чи тут, скажімо, в тилу для оборони нашого краю.
А головне, кажуть активісти, це патріотичне виховання під час проєкту, адже навіть дошкільнята відчуватимуть свою причетність до майбутньої перемоги рідної країни. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.
Крок до допомоги у Хмельницькому. Волонтери, психологи, поліцейські та соцпрацівники навчали містян, як розпізнати насильство та куди звертатися, якщо стали його жертвою чи свідком. А деталі розкаже моя колега.
Застосування сили, зґвалтування, вимагання фінансової підзвітності, гра у мовчанку – це все ознаки насильства. Кроки до допомоги покликані розказати, як діяти, коли ви стали або жертвою, або свідком неприйнятної жорстокості.
Щоб проблему насильства не замовчували, що вони не самі у цій проблемі, щоб вони не залишалися наодинці з цією проблемою, що в нас є фахові працівники, які можуть допомогти. У нас у Хмельницькому працює кризова кімната, куди можна перенаправити людину і де вона буде у безпечних умовах. У нас є притулок для постраждалих від домашнього насильства.
Насильство поділяється на чотири види – психологічне, економічне, сексуальне та фізичне. За інформацією поліцейських, у Хмельницькому найбільш поширене останнє.
Найчастіше до нас звертаються саме з фізичним насильством, але ми повинні розуміти, що є і психологічне. Дуже багато людей у нас терплять або не можуть розпізнати, ну свариться, принижує, знецінює або ігнорує. Ну це не вартує того, щоб звертатись в поліцію. А вже коли доходить діло до фізичного насильства чи до сексуального, тоді звертаються. Але це неправильно. Ми знаємо, що домашнє насильство має циклічність, воно повторюється, воно ходить по колу, і тут важливо розірвати дане коло.
У поліцію надходять звернення щодо сексуального чи фізичного насильства. Факт його вчинення засвідчує медична експертиза. Із економічним видом наруги справи інакші.
Дуже часто постраждалі вони не знають, куди їм іти і що їм робити. І вони не знають, чи взагалі вони можуть щось змінити. Ну, наприклад, коли чоловік виганяє дружину з дому, і він там прописаний, і квартира у його власності. І тоді жінка думає, що вона нічого не може зробити, Але це не так. Тут потрібна фахова допомога юристів, які розкажуть про, про права і різні процедури юридичні, які допоможуть такій людині покращити своє становище.
Якщо ж утиски ментальні, приниження, образи, тиск мовчанкою, допоможуть психологи.
Психологічне насильство, воно дуже часто в сім'ях в нас присутнє. Це навіть гра в мовчанку, коли люди посварилися і вже хтось хоче примиритися, а інша половинка мовчить. Можуть мовчати тижнями, можуть мовчати декілька днів. Психологічно це впливає на партнера.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.
Щоб не спати на підлозі. Волонтери благодійного фонду «Подільська перлина» надають ковдри, матраци і постільну білизну внутрішньо переміщеним особам у тринадцяти областях України. Гроші отримали від Канадсько-української фундації. Деталі в наступному сюжеті.
Ми приїхали з Бердянську з окупації. Ми вже тут другий рік з сім'єю. І недавно, ну, ось невдовзі тут і мама приїхала до нас. Знімаємо квартиру, як і всі переселенці в цьому місті. Розташувалися. Раково, <laughs> район Раково.
Приїхали ми з Херсонської області, ес ем те Білозерка, побували за кордоном, повернулися сюди. Жили в знайомих, потім знайшли зйомну квартиру і зараз на даний час проживаємо з дитиною там.
Волонтери фонду «Подільська перлина» роздають біженцям від війни постільну білизну, ковдри і подушки. Мають тисячу шістсот комплектів не лише для В П О Хмельниччини, бо опікуються переселенцями із тринадцяти регіонів України. Від жовтня минулого року за гроші Канадсько-української фундації благодійники виготовили і передали більше за дві тисячі дерев'яних ліжок на майже триста тисяч доларів.
Це десь тринадцять мільйонів, тільки місто Хмельницький, сім мільйонів область і два мільйона саме місто. Ну, якщо брати так в гривнях. От, і в кількості. Ну, зараз подали другий раз на грантову програму, і нам знов зараз дають дві з половиною тисячі таких ліжка разом з комплектами вже, тому що ми вже, ну, себе зарекомендували, хороша звітність, ну і багато відзивів від людей.
У фонді постійно працює лише шестеро осіб, проте вони залучили до роботи вісімдесят шість однодумців із усієї України.
Ці допомагають одіялами, подушками, це дуже тепло, тому що ну, не все можливо купити, ми ж всі це розуміємо. Багато допомагає міська рада, теж дуже допомагає. Тепло, зручно, добре, нам подобається, що є така допомога.
Кожна та ж баночка тушонки або це, це допомога. Це дійсно, і ми розуміємо, і дуже вдячні і волонтерам, і місцевим, і ну, нам дуже допомагають. Я не знаю, як іншим людям, людям, а для нас багато, ну, люди допомагають.
Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.
Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах. Обов'язково підписуйтеся на оновлення, а ми побачимося уже завтра.